Як і завжди, головна тема нашого марафону – це Дніпро і містяни. Тому перший гість сьогоднішньої інформоборони – це мер Дніпра Борис Філатов. Борис Альбертовичу, я вас вітаю. Скажіть нам, будь ласка, ситуація з аеропортом, вона вирішена остаточно? Можна сказати, що ми нарешті отримали вільне небо?
Ну, скажімо так, вона вирішена зараз остаточно, якщо казати про те, що ми отримали рішення апеляційного суду, але є ще процедура касації, і я так розумію, що наші опоненти, компанія відомого олігарха Коломойського, вона буде цю касацію подавати. Ну, подивимось. Але, знаєте, ми виграли дві інстанції, першу інстанцію та другу інстанцію апеляційну. На це, правда, прийшлось витрачити 2 роки. Дуже дивний був такий судовий процес, тому що, скажімо так, якщо казати про апеляцію, то колегія суддів постійно змінювалась. Вони то хворіли, то були якісь негаразди, щось постійно затримувалось. Ну, розумієте, 2 роки. Але зараз можна сказати, що нам удалося разом з НАБУ усунути від експлуатації Дніпровського аеропорту компанію, яка має відношення до Ігоря Валерійовича. І тому сподіваємося, що після війни ми отримаємо вільне небо. Так.
Яка роль міської ради, міської влади і взагалі міста була у цьому процесі?
Роль міської влади, міста, юридичного департаменту міськради була вирішальною, тому що, скажімо так, всю юридичну конструкцію цього спору це юристи нашої міськради, вони супроводжували, і ми були позивачем, основним позивачем у цьому процесі. І цей процес, скажімо так, окрім того, що він тримав 2 роки, до цього з цієї юридичної позиції я звертався і до Кабінету міністрів, і до Радбезу, і, як я кажу, при кожній владі та при кожному режимі ходив до високих кабінетів у Києві і казав, що, ну, будь ласка, допоможіть, бо подивіться, що коїться з нашим аеропортом, що коїться з авіаперевезеннями, коли квитки від Дніпра до Києва коштують дорожче, ніж квитки від Києва до Нью-Йорку або, я не знаю, <laughs> до Токіо. Але, скажімо так, всі мої ці Походи, вони закінчувалися нічим. Ну, мене уважно слухали, казали, а як же, ми допоможемо, допоможемо, допоможемо. І після того, як зачинялись двері кабінетів, то потім всі відповідальні особи про це забували. Ми пішли до суду. Основний позов був в тому, що ми вимагали від суду, щоб скасували ліцензію компанії Коломойського на експлуатацію нашого аеропорту, як отриману без конкурсу, без юридичної процедури і без правових підстав. А потім вже третьою особою, подивившись на цей процес, підключилося Національне антикорупційне бюро, яке проаналізувало цей процес і побачило, що інтереси держави, вони порушуються. І, скажімо так, після того, як НАБУ вступило в цей процес, то він отримав, скажімо так, друге дихання. Тому що всі зацікавлені особи в цьому процесі, вони зразу побігли кудись. Ну, наприклад, та же Державіаслужба, яка до цього нічого не робила, вона наш позов якимось дивом визнала, розумієте. Ну і я колегам з НАБУ хочу сказати слова подяки, тому що я вважаю, що без них ми, може б, не 2 роки би ще судилися, а може би і ще 2 роки, і ще 2 роки. Ну а далі подивимось, як буде далі.
Чекаємо перемоги в будь-якому випадку. Давайте рухатись далі. Наступне питання щодо трагедії, ракетний тероризм Росії. Скажіть, будь ласка, на якому зараз етапі все, що відбувається, і з будівлею, і з наданням допомоги?
Ну, ми вже фактично закінчили інструментальне обслідування, обстеження, є вже відповідний акт. Зараз він допрацьовується і мешканці будинку хочуть з ним ознайомитися. Я думаю, що на наступному тижні ми його покажемо людям, щоб вони побачили, що експерти там наобстежували. Зараз також на полігоні триває сортування уламків. Ми шукаємо особисті речі людей, але все, що ми знаходимо, то ми передамо до слідчого управління СБУ, яке супроводжує цю кримінальну справу. Отримали десь 230 заяв на відшкодування збитків, але я вважаю, що про це ми окремо поговоримося. Біля 9 сотень вікон вже змінили, і я думаю, що ще 500 нам буде потрібно, щоб поміняти. Працюємо, працюємо. Дом дійсно дуже великий і, ну, всі ж бачили, що який об'єм там роботи, і я думаю, що всі комунальні служби працюють добре.
Давайте рухатись далі. Всі ми розуміємо, що ракетні атаки не зупиняться, і знаємо, що місто багато зробило для того, щоб люди відчували себе у безпеці. Це і свердловини, і ємності з водою, укриття, пункти єдності. Скажіть, підготовка вже завершена чи ще ведуться якісь роботи?
Вона триває. Ну, як я казав, згідно того, що у нас є різні геологічні умови на правому і на лівому березі, то ми пішли різними шляхами. Тобто на лівому березі ми робимо свердловини. Запланована 51 свердловина, зараз вже запрацювала 31 свердловина. І я хочу звернути увагу, що вода там технічна і її можна використовувати для приготування, наприклад, там їжі тільки після того, як її прокип'ятять, але я вважаю, що, скажімо так, обережно, це вода технічна. На правому березі вже ми розташували десь 100 діжок для того, якщо будуть якісь там перешкоди з водопостачанням, щоб люди могли набрати води. Тому роботи тривають. Все інше, ну, скажімо так, пункти незламності всі у нас облаштовані генераторами і відповідальні особи є у кожному пункту незламності. І зараз запрацював такий інтересний інститут, що ми запровадили чергового по місту, і черговий по місту кожного дня їздить та інспектує, щоб всі пункти незламності працювали і там було все, що необхідне для цього. Про укриття також всі можуть побачити на вулицях ці наші пересувні укриття. Деякі ми навіть розфарбували, щоб вони були, скажімо так, більш цікавішими, і люди розуміли, що це за споруди стоять. Тому ми працюємо далі, але, ну, якщо так вважати, ну, те, що заплановано, ну, десь там на 70-80% ми вже зробили.
Останнє питання щодо допомоги від наших друзів, від наших партнерів. Нові автобуси, знаю, що з'явилися у Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, від кого і що взагалі робить місто для того, щоб ця допомога і надалі поступала?
Що робить місто? Ну, постійні мої перемовини, у тому числі особисті мої контакти, тому що, ну, от, наприклад, зараз приїхали ще 5 автобусів від нашого міста-побратима з Німеччини Кьольна. Це такі потужні автобуси, великі, на 160 пасажирів, як кажуть, гармошки. І це такий добрий подарунок для нашого міста. І якщо рахувати ці автобуси, вже зараз у місті 44 автобуси, що нам подарували Вінниччина, Київщина, Рівненщина, Кьольн. Зараз ми чекаємо ще 2 автобуси від наших чеських партнерів. Вчора я зустрічався з делегацією Чеської Республіки, приїжджав секретар посольства, а також приїжджали там керівники Міністерства іноземних справ Чеської Республіки, тому також буде допомога від Чехії. І скажу так, що я думаю, що більше ми не будемо запрошувати автобуси додатково, тому що ну, ці 50 автобусів, ну, фактично вони потребу міста вони перекриють в необхідному рухомому составі. Тому ще ми сподіваємося, і наскільки мені доповідають підлеглі, що приватні перевізники, у тому числі компанії, що тоді мали дуже такі великі проблеми з цим ракетним ударом, вони також відновлюються. І тому я думаю, що ну, найближчим часом ми вирішимо всі проблеми стосовно автоперевезень в місті і будемо закінчувати, тому що ну, 50 автобусів – це вже достатньо.
Дуже раді чути ці гарні новини. Дякуємо, що завітали до нас. Будемо чекати наступних зустрічей. Рухаємось далі і до новин світу, України і Дніпра. Це був мер Дніпра Борис Філатов. Вдячні йому, тому вам слово, колеги.